Доцільність перебування першого заступника облради Олександра Левицького на займаній посаді – ключове питання чергового пленарного засідання. Розглянути його запропонувала депкомісія з питань етики та правопорядку. На її думку, образливі висловлювання Левицького на адресу художника-майданівця Андрія Єфименка під час засідання Народної ради в січні цього року є неприпустимі. Сам митець каже, кривдника пробачив.
Сам Левицький визнав, що він зірвався, що це був випадок. Ну і він зробив висновки. Він сказав, що це не личить депутату, він людина публічна, він так поступати не повинен. Ну і чисто по-чоловіцьки ми порозумілися.
Іншої думки Михайло Бойчук, активіст правого сектора, відомий в народі як Міша Хімік. Той зайшов до сесійної зали, вийшов на трибуну і почав вимагати.
Підніміться, будь ласка, той, що сказав, що ми екстремісти, що час коктейлів пройшов. Будь ласка. Станете рядом, а я вам відповім.
Я був з вами на дверях ОДА.
Де ви були?
Ми разом входили в ті двері.
Так. Так, питань нема. Час коктейлю пройшов, а пам'ять тих хлопців, які поїхали.
Питання дострокового звільнення Левицького викликало жваву дискусію у сесійній залі облради. Після поіменного голосування за внесення питання на розгляд сесії новопризначений голова облдержадміністрації Андрій Троценко висловив свою думку з даного приводу словами Ісуса Христа.
Хто з нас відчуває, що у нього нема такого прогрішення за собою, нехай перший кидає в Левицького камінь.
Натомість громадський діяч Ігор Ткач переконаний, за вчинки потрібно відповідати і зауважив, кожен має право піти з гідністю, тому запропонував Левицькому самостійно скласти повноваження ще до голосування.
Оцінку і голосування з цього питання я хочу розуміти, що колеги дають не Олександру Михайловичу, а дають собі як депутатам обласної ради. Чи готові ми сказати своє тверде слово, незважаючи ні на що?
Коли пристрасті у сесійній залі вчухли, депутати сформували тимчасову лічильну комісію. Вона підготувала відповідні бюлетні. Голосування сесія вирішила зробити таємним. Перед волевиявленням депутати все-таки надали, як дехто зазначав, останнє слово Олександрові Левицькому.
Довіряючи кожному з депутатів, впевнений, що чи таємно, чи показувати бюлетені, бо це для тих, хто має досвід, хто трошки вже побув депутатом, той добре розуміє, що як треба, то показують, а як не треба, то вже давайте не будемо показувати. Я довіряю всім депутатам обласної ради, що вони, маючи право голосувати, проголосують так, аби сьогоднішньої першої п'ятниці Великодного посту спокійно, з чистою душею, не з новими гріхами звідси, піти на хресну дорогу. І все буде добре.
Після його короткого виступу облрада розпочала процедуру голосування. Лічильна комісія опломбувала скриньку, а депутати вистроїлися в шеренгу за бюлетенями. Результат – 44 за, проти 11, ще 12 обранців утрималось. Рішення не прийнято. Левицький залишається на посаді першого заступника голови облради. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.